Спілкуючись із читачами нашого видання, ми дізнаємося від них, що їх найбільше сьогодні цікавить, про що вони хотіли б від нас почути. Серед тем наших майбутніх публікацій та відеоматеріалів, які нам підказують, питання соціального захисту населення. Тому ми запросили до розмови Євгенію Мельничук, заступника начальника управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради, щоб дізнатися, як сьогодні призначаються ці види державних допомог найменш соціально захищеним верствам нашого населення. Євгенія Степанівна, які види державних соціальних допомог надаються цього року управлінням праці та соціального захисту населення громадянам нашої країни?
Шановні жителі міста Хмельницького, управлінням праці та соціального захисту населення міста Хмельницького у 2017 році управління продовжує виконання завдань, які направлені на соціальний захист населення, підтримку соціальну наших мешканців, виконання соціальних стандартів та гарантій. Всі види державних соціальних допомог, які діяли у минулому році, в 2017 році продовжують виплачуватися управлінням праці та соціального захисту населення.
А які зміни відбулися у 2017 році щодо порядку призначення державних соціальних допомог?
Щодо призначення державних соціальних допомог, змін в 2017 році є небагато, але потрібно сказати нашим одержувачам наступну інформацію. Державні соціальні допомоги, більшість із них обраховуються, виходячи із прожиткового мінімуму, встановленого на початок року бюджетом України на відповідний рік для соціальних категорій. На 2017 рік бюджетом також передбачені ці прожиткові мінімуми, які ми застосовуємо для обрахунку. Окрім того, передбачено підвищення цих прожиткових мінімумів два рази в рік, в цьому році у травні 2017 року та в грудні 2017 року. Тому такі перерахунки в зв'язку з підвищенням прожиткових мінімумів ми проводимо без звернення громадян. Окрім того, до змін потрібно віднести надання надбавки на догляд інвалідам з дитинства, незалежно від того, один з батьків працюючих чи не працюючих. В попередньому періоді така надбавка надавалася тільки одному з батьків, який був непрацюючим і здійснював догляд за дитиною-інвалідом. З січня 2017 року, якщо такій дитинці встановлена підгрупа А, Особа, яка звертається, тобто один з батьків може бути працюючим, надбавка буде виплачуватися, вона не буде зараховуватись тільки до трудового стажу, тобто не буде управлінням платитися персоніфікація. Також внесена зміна щодо обрахування і врахування доходів підприємців. Якщо раніше підприємці, які перебували на спрощеній системі оподаткування і сплачували єдиний податок, подавали всі доходи, які обліковувалися в податковій інспекції. Ну, звичайно, це, по-перше, було незручно, а по-друге, що такі доходи, як правило, включалися разом із валовим доходом, вони були значними і особа не мала розрахунку для призначення допомоги. То з 2017 року, незалежно від цього обліку доходів, підприємцям враховується для першої категорії 2 прожиткових мінімум, для другої категорії 3 прожиткових мінімумів і для третьої категорії підприємців 4 прожиткових мінімумів, незалежно від тих доходів, які обліковуються.
Скільки ж людей сьогодні в Хмельницькому одержують державні соціальні допомоги?
Така тенденція у нас вже стала 3 роки поспіль. Отримують соціальні допомоги до 30 тисяч осіб. Станом на сьогодні, з початку року, у нас на обліку перебуває 20 тисяч 600 осіб, які отримують державні соціальні допомоги. І з початку року таким особам нараховано 72,6 мільйонів гривень видатків.
Який найбільший за відсотками вид державної соціальної допомоги?
Самою забезпеченою, я вважаю, це допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, яка на сьогодні є найбільшою. Також значними є видатки на дітей, які перебувають під опікою. Ну і, звичайно, одноразова допомога при народженні дитини.
Відомо, що з березня місяця збільшуються комунальні платежі, збільшуються тарифи на деякі види комунальних послуг. Чи потрібно нашим громадянам звертатися в громадські приймальні за внесенням, за прорахунком субсидій?
Житлова субсидія належить теж до соціальних допомог, вона є значною і, потрібно сказати, теж одною з найбільших соціальних виплат в соціальному захисті. Тому Ну, потрібно ще відмітити, що вона належить всім сім'ям, не тільки сім'ям з дітьми, не тільки сім'ям, які, от, наприклад, для матері-одиночки належать, а взагалі і сім'ям пенсіонерів, і з дітьми, і тим, які зареєстровані. Тому житлова субсидія є значною матеріальною підтримкою держави, і ті, хто оформили житлову субсидію, у місті сьогодні таких 45 700 осіб, які її оформили в цьому опалювальному сезоні, значно простіше сплачувати за комунальні послуги. Чи потрібно звертатися в зв'язку з перерахунком? Да, сьогодні є інформація про те, що підвищена вартість електроенергії з 1 березня і підвищена вартість послугу з утримання будинків та прибудинкових територій, тобто квартирної плати в наших житлово-експлуатаційних організаціях. Управлінням праці та соціального захисту населення в березні місяці буде проведений такий перерахунок в зв'язку з підвищенням. Потрібно сказати, що цей перерахунок є незначним, тому що сума підвищення невелика, і тому приходити окремо за рішенням щодо такого перерахунку не потрібно. Управління праці та соціального захисту населення такий перерахунок здійснить, і кошти поступлять на рахунки мешканців міста Хмельницького по оплаті за комунальні послуги. Окрім того, хочу наголосити, що у ваших повідомленнях розмір обов'язкової плати щодо цих двох послуг не змінюється. Збільшиться тільки сума субсидії, тому мешканцям не потрібно турбуватися, не потрібно приходити в управління за повідомленням, а сплачувати за тим повідомленням, яке вони вже отримали.
А окрім призначення державних соціальних допомог, чи надаються управліннями праці та соціального захисту населення інші види соціальних допомог, скажімо, з міського бюджету?
Да, потрібно сказати, що видатки місцевого бюджету на соціальні допомоги у місті Хмельницькому також щорічно збільшуються. І значно вони збільшилися останніх 2 роки. За рахунок міських програм управління праці та соціального захисту населення, ну, наприклад, в минулому році виплачено Соціальних допомог, компенсацій, пільг на суму більше 63 мільйонів гривень. У 2017 року передбачено таких видатків на суму 78 мільйонів 621,3 тисячі гривень. Тобто такі видатки є значними. Зросли вони також і за рахунок того, що пільги на перевезення перейшли до міського бюджету і сьогодні сплачуються за рахунок цих коштів. Ну, які основні допомоги? До допомог значними є видатки на виплату одноразової матеріальної допомоги мешканцям нашого міста. Виплачується допомога на поховання непрацюючим, виплачується відшкодування на встановлення лічильників води та газу, виплачуються компенсації за соціальні послуги для осіб, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі. Також на 2017 рік продовжена дія всіх тих рішень, відповідно до яких сплачувалися додаткові пільги. До додаткових пільг я назву, наприклад, декілька із них. Це пільги сім'ям загиблих учасників бойових дій в Афганістані та інших локальних війнах в розмірі додатково 50% з оплати за житлово-комунальні послуги. Також діє пільга сім'ям загиблих учасників антитерористичної операції в розмірі додатково теж 50% з оплати за житлово-комунальні послуги та вдовам учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Є рішення і про інші пільги. Хочу сказати, що на протязі року також вносяться і нові пропозиції щодо підтримки певних категорій малозахищених верств населення. Ну, наприклад, зараз підготовлений проект рішення щодо надання пільги з оплати комунальних послуг інвалідам по зору і глухим особам. Тобто такі зміни вносяться і кошти міського бюджету на ці цілі виділяються щорічно. Я думаю, що тільки можна іще до цього додати, так як обсяг і державних соціальних допомог, і допомог, які виплачуються за рахунок коштів міського бюджету, досить обширний.
І важко їх в одній передачі про це розказати, тим більше, що законодавством передбачений певний порядок оформлення таких соціальних виплат, то, мабуть, мешканцям просто треба наголосити на те, що вони інформацію детально щодо кожного виду допомог можуть отримати в громадських приймальнях управління за місцем проживання.
Дякую, Євгенія Степанівна, за цікаве інтерв'ю. Впевнена, що для багатьох хмельничан інформація, яку ви нам подали, буде і цікавою, і корисною.